Коротко фабула. У нас відбувається медична реформа. В рамках цієї медичної реформи створюється спроможна мережа закладів медичних. Тобто заклад має надавати повний обсяг медичної допомоги населенню, має фінансуватися через кошти Національної служби здоров'я. Відповідно до наданих послуг Нацслужба розраховується закладом. Заклад підтримується органами місцевого самоврядування в частині комунальних витрат, в частині обладнання, ремонтів, матеріально-технічного забезпечення тощо. В рамках місцевих програм ми можемо дофінансовувати будь-який медичний заклад. У нас є доволі успішна перша міська лікарня, лікарня імені Богаєвського. Вона закінчила минулий рік з фінансовим результатом, ну на рахунках принаймні, близько сорока дев'яти мільйонів гривень у неї було в перехід. Інші заклади закінчили або з мінімальними залишками, або дехто навіть з мінусами, що нам довелося і ще з вами, на жаль, доведеться їх дофінансовувати. Це лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька, дитяча лікарня та інші. Сьогодні ми маємо визначитись, яким чином далі буде рухатися лікарня Придніпровська. Лікарня Придніпровська – це колишня залізнична відомча лікарня, яка перейшла Кременчуку, місто взяло її, далі вона працює, Віктор Іванович доволі непогано нею керує. Тобто, ну, фінансування з місцевого бюджету вона отримує в частині е, комунальних витрат, електроенергія, вода, каналізація, водовідведення. Е, закуповували ми обладнання їм свого часу, робили якісь ремонти. Але далі така історія, ну, не буде довго існувати, тому що до дві тисячі двадцять шостого року ми змушені з вами будемо провести ці реформи в нашій галузі. Якщо в когось виникають сумніви щодо доцільності, правильності і все інше, я не хочу в цьому залі говорити деякі речі, які не сподобаються ні завідуючому лікарні, ні кому іншому. Але ці речі, на жаль, є. Якщо потрібні будуть факти, факти теж є. Але тоді вже розмова буде не в цій залі. З тими людьми, які генерують там певний спротив змінам, чи як це теорія менеджменту правильно називається.
Не дивно мені чути погрози від Віталія Олексійовича, от, якщо хтось не, згі... не згодний із його позицією. Але що ж. Шановні депутати, хочу звернути вашу увагу, на початку сьогодні засідання я питала спеціально, скільки часу знадобилося на розроблення айдентики, то нам сказали п'ять місяців. Отже, п'ять місяців треба було, щоб громада зрозуміла, що відбувається, і е, прийняла це рішення. А тепер нам за тиждень буквально пропонують вирішити питання реорганізації підприємства, на якому працює сто дев'яносто дев'ять співробітників. Е, аналітика говорить, що показники е, фінансові виручки цього підприємства, тобто скільки вони залучають від ен ес зе у, справді хороші і хороша динаміка за останні три роки. Мені е, дуже болить, коли депутатський корпус використовують як кнопки. Закликаю міського голову, профільну заступницю міського голови пані Усанову Вести нормальну комунікацію із депутатами, і з громадою, і щоб ми ці питання реорганізації не вирішували за тиждень. Оце питання стосується е, колективів на багато сотень людей. Зараз депутати виходять, виходять як заручники ситуації, до нас звертаються люди, люди е, радикалізовані, тому що немає інформації, немає інформації, немає довіри. Зараз і так тяжкий час, і нам треба зберігати цю довіру від народу до громади. А ви своїм мовчанням, Віталій Олексійович, просто стимулюєте оцю недовіру і оцю ворожнечу.
Ви сказали, що до цього керівник цієї лікарні, головний лікар, він справлявся зі своєю роботою і він хороший фахівець. У мене питання, яка його доля буде там, що він там продовжить роботу?
Ми, з ним підписаний зараз контракт, ми йому запропонували перейти або заступником в нову лікарню, або ну як він сам визначить. Він поки що для себе ще не визначився.
Ми кажемо про те, що е, ніхто не має відповідної інформації, ще як воно буде відбуватися, яким шляхом, який у вас, як кажуть, дорожня карта. Да? От у нас є депутатські комісії. Ну чому депутатська комісія профільна, яка відповідає по цьому напрямку, чому вона не розглянула або не розгляне це питання досконально? Чому е, депутати, ті, хто хоче е, залучитись до цього питання, не прийде на цю комісію і не опрацює все це?
У мене є пропозиція, ставимо на голосування питання сьоме порядку денного про припинення комунального медичного підприємства «Лікарня Придніпровська». Будь ласка, прошу голосувати, прошу підтримати. Результат голосування по сьомому питанню порядку денного. За двадцять сім, проти один, утрималось нуль, не голосувало три. Рішення прийнято, дякую.